Вітаннячко, друзі, на зв'язку Славко Yevchenko. Давайте обговоримо, коли буде глобальна обнова в UA Online, що додадуть, тому що іще є декілька нової інформації. Вмощуйтесь, від вас вподобаєчка, підписка на мій YouTube канал, ну і комент обов'язково залиши від 7 слів, щоб відос потрапив подалі в рекомендації. Зробив? Починаємо. Перше новеньке, що нам завезуть, це Battle Pass. Немає прям 100% підтвердження, що саме зараз в цьому глобальному оновленні буде Battle Pass, тому що ну дуже багато всього хочуть додати. Нове місто, нова робота, новий івент. Про це все трошки далі обговоримо. Battle Pass, він буде теж обов'язково. Сподіваюся, що розробники встигнуть. Коли нам завезуть Battle Pass, то ми вже максимально зможемо чимось іншим зайнятися, не тільки працювати, а ще й Battle Pass виконувати місії та отримувати квести. Там буде обов'язково преміум, тобто платний пропуск, ну і безкоштовний для всіх. iOS. У мене вже є скріни з обновки. Я буду одним із перших, хто потраплю на яблуко для тестування, щоб ми з вами теж могли подивитись, пострімити і так далі. Гра уже тестується на яблуко, а отже, уже зовсім скоро додадуть її в App Store, і ми, відповідно, всі зможемо пограти. Як тільки все прям максимально пофіксять, дадуть доступ меню, і ми зможемо подивитись, як буде виглядати UA Online саме на яблуко. Якщо в тебе iPhone або ж iPad, напиши, будь ласка, в коментах, тому що знаю, що більшість аудиторії саме на яблуках. Величезне місто, місто Львів. Там буде прям велике-велике місто, буде схоже так по масштабу, як Київ, як Дніпро. Там будуть свої фракції, будуть лікарі, поліція, можливо, ТЦК. По ТЦК, звичайно, така собі історія. Всюди їх на блокпостах по 30 штук стоять. Але Львів буде, і я сподіваюся, що Львів буде дійсно узятий так само і з реального райончик буде схожий. Знаєте, так як в Києві є у нас Майдан Незалежності, у Дніпрі в нас є район біля залізничного вокзалу, такий, як є в житті. Машинний івент, де ми зможемо в гаражі, відповідно, збирати машинку. Далі будуть івент валюти, за які ми зможемо купувати скіни, зможемо купувати якісь нові аксесуари, можливо, якісь, не знаю, машини, всяке може бути, тому ми також це чекаємо. Більше про івент, на жаль, не можу вам розказати, тому що поки що, на жаль, на руках інформації більше про це немає. Також мій скін. На стрімах ми часто з вами говоримо про мій скін, він уже готовий, по як він виглядав на 50% готовності, зараз він уже максимально допрацьований, він додасться теж в глобальній обновці. Мій скінчик буде видаватися всім, хто ввів мій промокод. Нагадую, промокод хештег yevchenko, ввести його дуже просто, 4 квадрати натискаєте, ставимо хештег і пишемо Yevchenko маленькими. І активуємо. Одразу вистрибнуло віконечко, де написало: ви отримали 6 досвіду, 35 тисяч валюти. Ну і коли буде вже скін у грі, буде також вам видаватися скін на пару днів в оренду. Проситиму, щоб його не додавали за донат, він буде, можливо, в кейсі з часом. Буде якийсь мій кейсик, де буде випадати і скін, і так далі. Нове село, яке з'явиться біля військової бази, воно буде активне. Я сподіваюся, що там теж буде чим зайнятися. Не просто буде село, куди ми прийдемо, подивимось на інтер'єр і більше туди не зайдемо впродовж нашої гри в UA Online. Тому я сподіваюся, що там, можливо, буде якась унікальна робота, можливо, там щось буде пов'язано із, не знаю, якимось хобі, тому що хобі зовсім скоро теж будуть додаватися. Це все так уже в планах є, воно робиться. І єдине, прям велика інформація не може вміститися в одне оновлення. Зараз в оновленні буде тільки те, про що ми сьогодні з вами говоримо. А нові роботи – це таксист, це, можливо, водолаз. Водолаз під питанням, але таксист 100% буде. Як він буде реалізовано, на жаль, не знаю, але хотілося б вірити, що не тільки буде залежати від живих людей, які будуть замовляти таксі. Тому що я впевнений, що не дуже буде попитом користуватися, так як дуже багато людей користуються просто мопедом. Ну і як в кого є віпка, так само легко можна визвати свою машину, мотоцикл і так далі. Тому було би класно, якби таксисти також могли розвозити NPC-шок, бажано не по всій карті, а так, ну, десь поблизу, щоб можна було заробити, щоб робота була активна. Водолаз, взагалі не знаю, як його можна реалізувати на мобілці, але я впевнений, розробники зможуть це зробити, тому що прям за плечами у них максимально величезні проекти. А нові скіни теж будуть їх додавати. На одному зі стрімів ми з вами обговорювали, які б ви хотіли скіни бачити в UA Online. Хтось казав, давай такі, як справжні, хтось казав вигадані, типу людина-павук, там залізна людина, там король якийсь, принц і так далі. Ну, тобто персонажі, умовно, якихось фільмів, мультиків, книжок. Що мені написав розробник, те, що дуже багато інформації, дуже багато запланованого. Не все він може мені навіть розказати, щоб я переказав це вам відповідно, тому що просто банально можуть не встигнути це все впихнути в одне обновлення. Тому отак. А по яблуку, що найголовніше? Яблуко, кінець вересня, початок жовтня. Ще раз повторюся, уже проходять бета-тест, закритий бета-тест, куди поки що допущені тільки тестери. Як тільки буде можливість у мене залетіти на яблуко, як знаєте, у мене є ось такий айпадік 11 Pro 24 року, який я купив. Я чекаю, коли буде тут. Як тільки буде можливість, зразу залітаю і показую, як виглядатиме UA Online саме на платформі iOS. Сподіваюся, що відео було корисне. На жаль, не можу сказати точну дату, коли це може вийти, але як тільки буде, я обов'язково вам її дам. Нагадую, що в моєму телеграмі кожен тиждень проходить розіграш 1 мільйону валюти. Інформацію залишаю під відео, давайте підписочку, ну і просто там натиснути кнопочку «Беру участь» і все, і ви вже є учасник. Сьогодні хтось уже переміг, зараз буду видавати мільйон на якомусь із серверів.
Тому дякую за перегляд. Вподобайку протискайте, коменти пишіть обов'язково, що ви чекаєте і що б ви хотіли бачити іще в ЮА Online в наступних глобальних оновленнях. Пристібаємось, попереду дуже багато чого. Зміна графіки, це все буде, але поговоримо про це уже в наступному відео. На зв'язку Славко Євченко.
Хереш.